Привіт, друзі! Існує чимало міфів навколо ефективності спортивних добавок. Когось розпирає від протеїну, хтось відчуває прилив сил після карнітину, хтось не відчуває навіть самий потужний енергетик. Так кого слухати і хто правий? Наша думка. Треба довіряти тільки офіційним дослідженням, що підтверджують вплив та ефективність. У цьому відео будемо розбирати, що дійсно доведено, а що фуфломіцин, причому опираючись на достовірні джерела. Бути спортивним просто. Поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Дуже важливо критично мислити при виборі спортивних добавок.
Маятник, скажи, ацикловир, эта мазь соответствует составу?
Є багато відгуків спортсменів в інтернетах чи фітоняшок в Instagram, які можуть обіцяти чудо-ефекти вже за два-три тижні. Треба розуміти, що БАДи та добавки не мають чіткої стандартизації, це не ліки. Є цікава стаття на відомому ресурсі, що публікує не просто теоретичні статті, а саме результати досліджень та вплив добавок на організм. Кому цікаво, посилання нижче. Нас зацікавили саме результати спортивних добавок та їх вплив на ріст м'язів та продуктивність. Це така збірна солянка по різним добавкам. Ми спростили інформацію для вас, давайте проаналізуємо разом. Усі добавки для зручності розділили на три категорії. Перша категорія – це добавки, які мають підтверджену ефективність. Питань до них немає, рекомендовано. Друга категорія. Теоретично ці добавки працюють, проте ефект незначний, неоднозначний і потребує додаткового вивчення. Ну і третя категорія найцікавіша – добавки, що себе не зарекомендували. Та більшість досліджень підтверджують їх неефективність. Хоча деякі з них дуже популярні, про це пізніше. Важливо уточнити, що ця інформація підтверджує вплив тільки на ріст м'язів, перша колонка, або на продуктивність. Що стосується впливу по іншим параметрам, відновлення, сон, довголіття, то тут потрібні окремі досліди. Тому якщо тут немає вітамінів, це зовсім не означає, що вони неефективні. Зараз мова про інше. Почнемо з категорії, що точно працює. У першій колонці для росту м'язів безумовно ефективний білок. І неважливо, хоч з протеїну, хоч з м'яса. Далі йде креатин, хоча ми і так його завжди ставили у топ три добавок по ефективності. Сюди ж комплекс І А А – це незамінні амінокислоти. Причому не просто три амінокислоти Б Ц А, які дуже популярні, а саме усі дев'ять амінокислот. Взагалі ми отримуємо амінокислоти в результаті переварювання білку, протеїну, проте окремо ці амінокислоти теж працюють. З несподіваного Ейч ем бі – гідроксиметилбутират.
What? Bro, what are you talking about, man?
Не лякайтесь цієї назви, це речовина, яку продукує наш організм з звичайної амінокислоти, з лейцину. Зовсім не популярна добавка, але тепер можна звернути увагу. Враховуючи те, що Ейч ем бі і амінокислоти ми отримуємо з білку, то протеїн виходить поза конкуренцію в принципі. Але все одно збагатити свій раціон цими добавками не буде зайвим. Що впливає на ефективність тренування? Це друга колонка.
Аланін, кофеїн, вуглеводи, ну і не дивно, це енергія, той самий креатин, солі натрію, вода та спортивні напої. Уявіть, навіть вода ефективніша для тренувань, ніж деякі добавки. Про них далі. Ізотоніки теж багато хто недооцінював. Ми говорили про це у недавніх наших відео. Похвалимо себе, що раніше ми вже розповідали про усі ці добавки. Посилання залишимо в описі під відео. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. У нас до цієї категорії питань немає. Пазл склався, вони варті своїх грошей. Їх рекомендуємо не тільки ми роками, але й спортсмени і дослідники. Друга категорія. Не все так однозначно.
Не все так однозначно.
Для когось працює, для когось ні. Сюди входять ей ті пі та фосфатидна кислота. Так як цих добавок в продажу не зустрінеш, тому і зупинятись не будемо. Зате чого в продажі предостатньо, так це якраз Б Ц А. Нагадую, що ефективність цієї категорії мала або під питанням. Тому якщо стоїть вибір між Б Ц А чи комплексом амінокислот, чи протеїном, то вибір очевидний.
Ясно. Пошел я на.
Дивимось, що працює для тренувань. В цілому амінокислоти позитивно впливають. Сюди входять комплекси амінокислот, глютамін, І А А, цитрулін, який ми називаємо темна конячка. З нашого досвіду цитрулін дійсно працює для витривалості, і на нього слід звернути увагу, він заслуговує вищої оцінки. Далі по списку вуглеводи та білок після тренування. І скільки б не було міфів та заговорів, у комплексі це працює. Звичайно, це не те страшне білкове вікно, яке негайно треба закрити після тренування, бо продує, але все одно користь є. Цікаво, що тут є нітрати. Це саме ті, які бояться у томатах. Проте в невеликій кількості вони утворюють оксид азоту і забезпечують памп та надуті м'язи. Таких добавок майже не зустрінеш, тому рекомендуємо використовувати цитрулін. Він теж працює для пампу.
Is the pump.
Ще є кверцетин, це антиоксидант, по деяким даним він гальмує втому на тренуванні. Арахідонова кислота, відома ще як омега шість, пришвидшує відновлення та покращує роботу м'язів. Омега шість майже не буває дефіциту в раціоні, тому загострювати увагу не будемо. По тауріну. В нас дещо негативне ставлення по цій амінокислоті, ну дуже його пхають у всі добавки. У енергетиках він ніби посилює ефективність кофеїну. З позитивного він дійсно працює для зниження глюкози в крові, тому корисний для діабетиків. По цій категорії в цілому нічого дивного, якщо ви дивитесь наш канал. А тепер найцікавіше – спортивні добавки, що не працюють. Третя категорія. Причому аж ціле полотно. По цих добавках доказів ефективності немає, або вони підтверджують, що це не працює. Наприклад, не пришвидшили ріст м'язів популярні аргінін та глютамін. Хоча в теорії вони підвищують рівень гормону росту, як люблять вказувати виробники на упаковці. І на ефективність тренувань вони теж не вплинули. Далі по списку хвалений екдістерон, деаспарагінова кислота і трибулус. Теж, як бачите, вони не накачають вам м'язи самця.
Чтоб я скис. Еж.
Щодо популярної добавки для схуднення. На жаль, для багатьох карнітин не дає додаткової енергії з ваших жирів, і тому його марно використовувати.
Кто мог подумать? Никто. Даже я такого не думал.
Але все одно є дуже багато позитивних відгуків від покупців саме про карнітин. Я не знаю, як це працює, я думаю, що ви якийсь особливий.
Оп! Вот я, я, я.
Він залишається на полицях магазинів і популярний як один з засобів для прискорення спалювання жирів. Далі йдуть ем сі ті жири та рибоза. Вони не мають ефекту. Звичайні вуглеводи і так будуть працювати. Їмо банани і от гречку. Список цієї категорії дійсно дуже цікавий і, можливо, доб'є деякі категорії добавок, до яких і так завжди були питання. Зовсім не обов'язково купувати усі ці добавки. В них є окремі задачі та функції. Вони необхідні для заповнення дефіциту та покриття додаткових витрат організму, якщо ви дійсно багато тренуєтесь чи недостатньо харчуєтесь. Просто щоб не розвалитись і вистачало ресурсів. Якщо резюмувати, то ідеальний комплекс спортивних добавок, що працює, виглядає так. Прокинулись. Порція протеїну та п'ять грам креатину. Перед тренуванням треба добре поїсти. За п'ятнадцять хвилин до тренування. Порція кофеїну двісті міліграм або чашка міцної кави. Сюди ж бета-аланін три-п'ять грам, цитрулін три-п'ять грам. Під час тренування пляшечка води, наприклад сімсот мілілітрів, в воді розчинити комплекс незамінних амінокислот І А А або ізотонік з вуглеводами. Ну а після тренування хлопніть порцію протеїну з бананом або гейнер. І все це при умові, що у вас все окей з звичайним раціоном. Одне без іншого не працює. Вітаю! Ваш комплекс дійсно з робочих добавок. Усе інше робіть висновки. Наш особистий список робочих добавок особливо не змінився. Побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. З вас лайк, підписка. Побачимось.
Вуглеводи, що й не дивно, це енергія, тому навіть Кока-Кола з цукром може бути як паливо для тренувань. Причому у нас Кока-Кола без цукру. Не дуже ефективна.